Нам говорять, що трикутник А Б С, А Б С зазнає перетворення Т вісім мінус один. Намалюйте образ даного трикутника. Насправді це завдання взагалі не є складним, але у вас можуть виникнути питання з тим, що ж таке Т вісім мінус один. Коли ми говоримо про літеру Т, це означає перенесення. Перенесення. То що ж таке вісім мінус один? вісім – це координата по х. Мінус один – це координата по y. Дозвольте мені обрати інший колір. І я запишу, що це у нас х, а це наш y. Я пропоную подивитися на прикладі, що саме я маю на увазі, і тоді, я впевнена, у вас точно не лишиться ніяких питань. І так, наприклад, ми почнемо з точечки B. Що ми тут маємо? По х ми маємо мінус шість. Відповідно, коли у нас є вісім, то ми мінус шість додати вісім. Це буде два. Отже, наша точечка B по х має бути тут. Але тепер в гру вступає наш y. По y ми мали дев'ятку. дев'ять мінус один буде вісім. Отже, наш B' буде ось тут. Тут буде наш B'. Тому що ми по вісі х перенесли на вісім клітиночок, як тут і сказано в умові, а по вісі y навпаки опустили на одиницю вниз. Ось що означає ця літера Т вісім мінус один. Я ж говорила, що це набагато легше, ніж здається. І так, пропоную таке саме зробити з точками С і А. Точка С мала мінус дев'ять. Додаємо вісім, буде мінус один, і була двічка, мінус одиниця буде одиничка. Ось тут буде точечка С штрих. Точка А мала координату по х мінус три, додаємо вісім, буде п'ять, по y мала координату два, два відняти один буде один. Тобто ось тут буде наша точечка А штрих. Тепер нам необхідно це все з'єднати. Я не обіцяю, що це буде щось рівне і дуже гарне, але принаймні схоже на трикутник. Ну, більш-менш схоже, так. І все, ось так ми вирішили нашу задачу.